Усім привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про дійсно круту технологію, яка називається Injective блокчейн. Якщо вас коли-небудь цікавило, як блокчейн може зробити фінансові додатки швидшими та якіснішими, то ви в правильному місці. Injective – це блокчейн-платформа, яка спеціально розроблена для запуску цих швидких фінансових додатків. Ми говорили про це в минулих відео, але сьогодні я хочу звернути увагу саме на швидкість та транзакцій. Відповідно, давайте зануримося в цю тему і подивимося, як це все працює. Перше, що робить Injective чудовою платформою для фінансових додатків, це її швидкість. Тобто вона використовує технологію під назвою рішення другого рівня, яка допомагає обробляти транзакції надзвичайно швидко. Це означає, що коли ви торгуєте або здійснюєте платежі в додатку, яких використовуєте Injective, вам не доведеться чекати вічність, поки ваша транзакція пройде. Як ми бачимо, статистика – це нуль кома дев'ять секунд час створення блоку. Відповідно, це одна із найнижчих показників. Якщо ми прогорнемо нижче, побачимо, маємо побачити статистику, де порівнюється Injective та інші блокчейни, і він знаходиться, по суті, в топ три найшвидших блокчейнів. Тобто час блоку менше секунди, а сама транзакція буде тривати буквально декілька секунд. Це, відповідно, допомагатиме фінансовим додаткам швидко переміщувати кошти, і якщо це, наприклад, якийсь фінансовий додаток, там, де є дуже багато юзерів, ви можете надсилати транзакції і у вас вони не будуть зависати. Це робить використання додатків, побудованих на Injective, більш доступними для кожного і більш універсальними. Ще одна цікава особливість Injective – це те, що вона дозволяє торгувати без дозволу. Це означає, що будь-хто може створити свій власний ринок в Injective і торгувати тим, що йому подобається. Тобто це є децентралізація, яку проповідує Injective. Отже, якщо ви використовуєте будь-який фінансовий додаток, побудований на Injective, у вас буде безліч варіантів, коли справа доходить до того, що чим ви хочете торгувати. Ви можете торгувати традиційними речами, такими як акції, або ж більш незвичними речами, такими як е, цифрове мистецтво. Така гнучкість робить Injective дійсно потужною платформою для запуску фінансових додатків. Е, також одна із головних цілей Injective – це зробити децентралізовані фінансові додатки, або ж DeFi, більш доступними. Тобто, як ми пам'ятаємо, DeFi – це такий спеціальний рух, це такі платформи, метою яких є використання технології блокчейн для того, щоб зробити фінансові системи більш швидкими, відкритішими і більш справедливішими в плані прибутку, відсотків і так далі, тому що банки забирають велику комісію, забирають ваш прибуток, а DeFi навпаки хочуть збільшити його.
Відповідно, Injective намагається донести переваги DeFi до більшої кількості людей. Отже, якщо ви використовуєте додаток, побудований на Injective, ви є частиною руху, який змінює фінанси на краще. Injective створює платформу для швидких фінансових додатків, роблячи транзакції швидкими і доступними, дозволяючи будь-якому створювати власні ринки і роблячи децентралізовані фінанси більш доступними. Це захоплююча технологія, за якою, безумовно, варто стежити. Я також, друзі, хочу наголосити на тому, що в Injective проходить амбасадорська програма, в якій ви можете прийняти участь. Для цього, щоб вам прийняти, вам потрібно перейти на Twitter і підписатися на офіційну сторінку. Поки не прогружається, я вам скажу, що це реально крута амбасадорська програма, яка створена на декількох рівнях. Відповідно, ви отримаєте спочатку рівень Warrior за п'ятий рівень і далі створюєте круті роботи, робите дві транзакції в блокчейні і подаєте форму. Якщо все команда влаштує і ви будете хорошим кандидатом, ви отримаєте роль Knight і вже зможете робити контент і отримувати за це кошти. Тобто винагороду. Для цього вам потрібно перейти в Discord. Я не буду на нього переходити, тому що я там вже є. Відповідно, всі питання ви можете задавати там. Ця амбасадорська програма націлена на те, щоб ви допомагали Injective більш популяризуватися. Це справді допомагає проекту ставати популярнішим і тримати токен на плаву при такому медвежому ринку. Тому, якщо ви хочете допомогти Injective і стати частиною його проекту, будь ласка, переходьте за посиланням в описі в Discord і ставайте амбасадором. Всім до зустрічі!